вісімнадцятирічна молода дівчина вийшла заміж за сімдесятип'ятирічного мільйонера, але те, що сталося в першу шлюбну ніч, шокувало всіх. Її звали Аліса, і вона завжди виглядала так, ніби світ ось-ось вибухне. Великі очі, натягнута усмішка, рухи, що видають напругу під маскою спокою. Їй було вісімнадцять, але у погляді років тридцять прожитого болю. Вона жила в селі, про яке не було навіть на Google-картах, і в будинку, де плитка в туалеті трималася на молитвах. Мати пила. Батько втік давно, брат сидів. І вона залишилася мовчазна, тонка, голодна, з бабцею, що втратила розум після інсульту. Працювала в магазині, продавала сіль, макарони, дешеві сигарети. Бувало, за день не бачила жодного покупця. У вільний час – телефон, єдине вікно в інший світ. Тік-ток, Інстаграм, переписки з незнайомими чоловіками, яких вона навіть не завжди читала. Але одного разу повідомлення виглядало інакше. Воно було без фото, без жартів. Лише одне речення. Ви мені нагадали одну жінку, яку я колись любив. Аліса не відповіла. Але за годину ще одне. Це не спроба знайомства. Я просто хотів сказати вам дякую. І чомусь вона відповіла. За що? Так почалось. Він писав як старший, ввічливо, грамотно, без емоцій. І з кожним повідомленням вона дивувалась. Він пам'ятав, що вона говорила напередодні. Він читав її вірші, хоч вона нікому їх не показувала. Він питав, чи вона снідала. Пропонував вислати гроші. Вона відмовлялась, але одного разу отримала посилку, шкарпетки, теплі. Без підпису вона зрозуміла. Потім дзвінки. Голос глибокий, повільний, як у дикторів старих радіостанцій. Він розповідав про далекі країни, про книги, які читав, про музику з вінілів. Аліса слухала, і в її кімнаті ставало тепліше. За два місяці вона вже не питала, скільки йому років. Вона знала, він старший, дуже, але говорив із нею, як із рівною, не як з тілом, як з людиною. Його звали Анатолій Савович. Йому сімдесят п'ять. Його бізнес був у сфері нерухомості, але більше ні у минулому. Зараз він жив у величезному будинку під Києвом, де кімнати мали імена. У нього не було дітей, не було дружини. І, як він сказав, можливо, я просто хочу когось залишити після себе, не як спадок, а як пам'ять. Аліса не знала, що сказати. А потім він написав: «Я знаю, як це звучить, але я хотів би, щоб ви стали моєю дружиною». Вона спершу подумала, що це жарт, потім, що це якийсь хворий експеримент, а потім зрозуміла, він говорить серйозно, без нав'язування, без тиску, лише пропозиція. І ось вона сиділа в себе на ліжку, дивилась у потрісканий стелю і думала, а що я маю втрачати? Її мама навіть не знала, що вона поїхала.
Лише бабця плакала, коли вона цілувала її в лоб. «Ти більше не вернешся, дитинко, я знаю», – прошепотіла вона. І мала рацію. Весілля планували мовчки, без пафосу, але воно вийшло гучним, бо зібрався увесь київський бомонд, що знав Анатолія Савовича. Молоді дівчата шепотілись: «Продається, бідна». Хтось жартував голосно, фотографи були скрізь. На фото Аліса виглядала, як наречена з реклами шампанського, біла, холодна, наче з кришталю, а поруч її новоспечений чоловік з палицею, сивим волоссям і добрим, але змученим обличчям. Усі чекали одного – що буде в першу ніч, а вона не могла дихати, в прямому сенсі. Коли лімузин підвіз її до воріт маєтку, її тіло дрижало. Не від холоду, вона не знала, на що йде, і що очікувати від старого чоловіка, який чомусь вибрав її. Анатолій Савович мовчки провів її в спальню, відкрив двері, усміхнувся. «Я спатиму в іншій кімнаті, Алісо, тобі не треба боятись. Але зранку я покажу тобі те, через що я тебе вибрав». Він закрив двері з того боку, і вона залишилась одна. Не встигла заснути, як почула крик. Високий, глухий, раптовий, десь знизу. А потім ще один, перший звук, який важко описати словами. І в ту мить вона зрозуміла: все, що вона думала про цього чоловіка, неправда. Ранок після весілля настав не так, як у романтичних фільмах, без ніжних поцілунків, без аромату кави, без відчуття щастя. Аліса прокинулася у величезному ліжку з балдахіном, вкритому білою постіллю, але почувалася так, ніби спала на голках. Сон був поверхневим, тривожним. Її розбудив не світанок, а тиша, гнітюча, майже неприродна. У величезному будинку вона не чула нічого, ні голосів, ні кроків, ні шелесту. Ніби після того нічного крику тут усе завмерло. Аліса підвелась, одягнула халат, який знайшла на спинці стільця, і вийшла в коридор. Палац, інакше не назвеш, мармурова підлога, картини в золотих рамах, колони, що тягнулись до стелі. Але все здавалося мертвим, як у музеї, де все красиве, але не живе. Вона спустилася на перший поверх. У холі стояв слуга, мовчазний, сивий, з руками складеними за спиною. Коли він побачив її, ледь кивнув. «Доброго ранку, пані Алісо. Пане Анатолію стало зле вночі. Лікар вже побував. Зараз він спить, ви можете поснідати». «Що значить стало зле? Я чула крик. Що сталося?» «Напад. Це буває», – спокійно відповів слуга. «Він не хотів вас турбувати. Заздалегідь попросив, щоб вам нічого не казали». Аліса сіла в їдальні. До неї винесли сніданок. Омлет із лососем, соки в кришталевих графинах, кава з пінкою. Але вона не могла з'їсти жодної ложки. Її трясло. Вона згадувала обіцянку Зранку я покажу тобі те, через що я тебе вибрав. І тепер усе набувало тривожного відтінку. Через годину до неї прийшов сам Анатолій Савович. Повільно, з паличкою, блідий, із темними колами під очима, але усміхнений. Пробач, я не хотів тебе лякати. Напади бувають рідко, але жорстко. Це стара історія, але я в порядку. Він сів навпроти і взяв її долоню. Ти маєш знати одразу, я одружився з тобою не через молодість, не через тіло, не через красу, хоч ти дійсно неймовірна, але є одна річ, яку я не можу пояснити. Я побачив твоє фото і відчув, що тебе я вже колись бачив. Давно, дуже давно. Аліса не зрозуміла. Тобто, ти мене знав раніше? Не зовсім, але я, я хочу тобі щось показати, те, що не показував нікому, навіть моїй покійній першій дружині. Він підвівся і повів її до кабінету. Велика дерев'яна шафа, за якою ховалась ще одна з кодовим замком. Він набрав цифри тисяча дев'ятсот сімдесят третя і всередині ящик, старий дерев'яний, із потертими краями. У ньому листи, фото, старі касети, записники. Аліса побачила одну з фотографій, чорно-білу. Перша застигла. На фото дівчина, її вік вісімнадцять, її обличчя як дзеркало, таке саме, як у Аліси. Це, це була Марта, перша велика любов у моєму житті. Вона загинула в автокатастрофі у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. І з того моменту я більше нікого так не любив. А потім побачив тебе. І щось у мені обірвалось. Аліса не знала, що сказати. Серце билося так сильно, що вона не чула власних думок. Це був не просто шлюб по розрахунку, не просто золота клітка. Він вибрав її не просто як дружину. Вона була комусь копією, тінню мертвого кохання, відбитком жінки, яка давно зникла. І я хотів, щоб ти знала. Я не чекаю нічого. Ти можеш поїхати зараз, я залишу тобі все. Але якщо залишишся, я маю тобі ще щось показати. Завтра. І він вийшов із кімнати, залишивши її з фото, записами і тисячами питань. У голові був туман, у душі буря. А в цей час на вулиці чорний автомобіль з затемненими вікнами зупинився біля воріт. З нього вийшов чоловік у темному пальті, в руках портфель, у кишені дозвіл на проведення фінансового аудиту. І він прямував саме до маєтку Анатолія Савовича. Того вечора будинок знову був надто тихим, ніби він слухав, що подумає нова господиня. Аліса сиділа в кабінеті біля старого комоду, в руках тримала пожовклі листи, що пахли іншим часом.
Вони були писані чорнилом, нерівними літерами. Усі до Марти, перший від Марти. Вона писала йому щось про Львів, про книги, про страх бути жінкою в суворі сімдесяті. Їхня історія була справжньою, живою, але сталося щось, і її вирвало з реальності. Аліса відклала листи. Не могла більше. Серце билося, як у забитого птаха. Вона встала і вийшла у нічний коридор. Рухалася навпомацки, майже інстинктивно. Її притягувало до дверей Анатолія Савовича. Вона не знала, чого хоче – пояснення, близькості, звільнення. Але рука сама потягнулась до ручки, та двері були трохи прочинені. «Савович», – прошепотіла вона. «Заходь», – пролунав голос із темряви. Світло було тьмяне. Він лежав на ліжку у тонкій сорочці, ковдра сунута на підлогу. Біля нього вітамінні пігулки, крапельниця, папка з документами. Його очі були червоні, наче він не спав добу. «Ти вже знаєш, – сказав він, – і про Марту, і про мене, але ти ще не знаєш найважливішого». «Що саме?» – запитала вона. «Я вмираю, Алісо», – вона завмерла. «Це не сентиментальна казка, це діагноз. Рік, півтора максимум. І я знаю, що ти думаєш. Я просто хотів молоду дружину, щоб було кому доглядати. Але це не так». Він сів, витер обличчя хустинкою. «Я не потребую опіки, у мене є штат, є лікарі. Я хотів вибачення перед Мартою, а точніше перед собою, бо я її зрадив». Аліса присіла навпроти. Вона не загинула просто так, вона загинула через мене. Я був тоді молодий, амбітний, рвався вгору. У нас був скандал, я вмовляв її зробити аборт. Ми їхали в машині, я кричав, вона плакала, і вона сама вийшла на трасу. Коли я зупинився, її збила вантажівка. Він затулив обличчя руками. Я ніколи цього не забув. А коли побачив твоє фото, здавалося, що мені дали ще один шанс поговорити, побути поруч, дописати історію, ту, яку я не завершив. Аліса довго мовчала, її тіло горіло, в голові шуміло, як у шторм. Але є ще дещо, додав він. Я зробив тебе своєю законною дружиною не лише заради сентиментів, аби захистити те, що залишилось від мого бізнесу. Є один чоловік, мій колишній партнер. Він давно хоче отримати контроль над моїми рахунками, нерухомістю. Якщо я помру сам, усе піде йому. Якщо помру одруженим, спадок лишиться тобі. Чому ти мені віриш? Прошепотіла вона. Бо ти єдина, хто не сміявся на весіллі. І ще Я бачив у твоїх очах щось, чого не було у Марти, темряву, але справжню. Я подумав, може, саме ти зможеш витримати те, що буде далі. Що саме? Погрози, можливо, напад, можливо, смерть. Цей чоловік не грає в ігри, і він вже десь поруч. В ту ж мить у коридорі почувся клац, дверна система дала збій. Хтось відкрив вхідний замок ззовні. Сигналізація не спрацювала. Камери ніби вимкнені. Анатолій Савович підвівся на ноги. Це він. Хто? Якщо я не повернусь через п'ять хвилин, ти тікаєш і береш із собою оцю флешку. На ній все. Її код, твоя дата народження. Він простягнув їй маленький сріблястий накопичувач, потім зник за дверима. Аліса залишилась у кімнаті, серце билося в горлі. Через кілька секунд почулись голоси. Потім шурхіт, потім тиша, а потім постріл. Постріл був не гучним, але точним. Глухий звук, як удар по дерев'яній поверхні, прокотився будинком, наче хтось пробив серце самого дому. Аліса зірвалася з місця. Бігти, зачинити двері, кричати. Вона притиснула флешку до грудей. Така маленька, але з таким страшним тягарем. Вийшла з кімнати. Коридор вже не був безпечним. Світло моргало, двері на кухню відчинені. Повітря напружене, як перед бурею. І тут, унизу, вона побачила, Анатолій Савович лежав на підлозі. Кров текла з плеча. Біля нього невисокий чоловік у чорній куртці з пістолетом у руці. В його обличчі не було ненависті, тільки холодний розрахунок. «Назад, дівчинко», – сказав він, не обертаючись. «Це не твоя історія. Іди геть і залиш все тут. Все одно нічого не розумієш». Аліса зробила крок назад. Потім ще один, але її мозок вже працював наповну. Вона згадала кабінет, флешку і ще щось. Раніше, коли Анатолій показував їй сейф, там було друге дно, і в ньому документи з назвою «Чорне крило». Угода дві тисячі сьомого року. Вона тоді не звернула уваги, але тепер зрозуміла, це не просто родинні справи, це злочин. «Аліса», – закричав Анатолій, хрипло, але гучно. «Не бійся, іди в кабінет, забери другий конверт». Чоловік у куртці підскочив до нього. Удар прикладом по животу. Анатолій захрипів. Аліса кинулася назад у спальню, потім у коридор, вниз, у кабінет. Вона знала, має кілька секунд. У шафі другий сейф, код той самий. Відкрила. У ньому конверт і пістолет. Легкий, чорний, компактний. Вона не вміла стріляти, але взяла. Коли вибігла назад, чоловік уже стояв біля дверей. У руках документи. «Віддай флешку», – сказав він. «Ти стріляв у нього. Я ще стріляю добре, але я не вбивав. Його рак вб'є швидше. Я просто пришвидшу. Не драматизуй. Хто ти? Я той, хто побудував цей бізнес разом із ним.
і той, кого він кинув, коли ми перейшли межу. Я рятував його, а він вирішив покаятися. Через тебе, через твої наївні очі. Але знаєш що? Мені байдуже, скільки тобі років, у тебе в руках зараз міль- мільйони, і я не дозволю тобі все знищити. Вона підняла пістолет. Не підходь, я стрілятиму. Ні, не стрілятимеш. Ти ж не вбивця, ти просто дівчинка, яку купили за кільце і сукню. Він зробив крок уперед. Вона стиснула пальці і натиснула. Постріл пролунав різко, вибивши із простору звук. Чоловік зупинився, подивився на руку. Кров, лише подряпина, але він відступив. Добре, прошипів він, це ще не кінець. Я повернусь, і коли він помре, ти залишишся одна, і з тим, що вкрала, не проживеш ані дня. Він зник у темряві. Аліса підбігла до Савовича. Він був живий, але слабкий. Це добре, прошепотів він. Ти витримала. Тобі потрібно в лікарню. Ні, спочатку прокуратура, флешка, документи, все разом. Мій адвокат знає. Через два дні будинок уже був оточений охороною. В пресі з'явилися перші заголовки «Шлюб, що зламав систему». Мільйонер передав усі активи молодій дружині перед смертю, і ось що вона зробила. Аліса зі зламаним голосом і трясучими руками сиділа в офісі антикорупційного відділу і передавала їм флешку. На ній записи розмов, угоди з офшорами, імена, всі ті, кого боявся Анатолій, всі ті, хто вже роками краде країну по частинах. І вона була ключем, не спадкоємицею, не коханкою, а тим, хто змінив гру. Її обличчя з'явилося в усіх стрічках новин. Фото з весілля, обрамлене заголовками, дівчина-ключ, вісімнадцятирічна зруйнувала багатомільйонну імперію, дружина проти мафії. Аліса не виходила з дому. Хоча це вже й не був дім. Це була фортеця, усюди охорона, приватні юристи, поліція на зв'язку цілодобово. Вона прокидалася вночі, хапаючи повітря. Їй снилися постріли, голоси і чоловік у чорному пальті. Він був усюди. Анатолій Савович слабшав. Лікарі попереджали, будь-який стрес може стати фатальним. Але він був спокійний, іноді посміхався. Говорив коротко: «Я не доживу до суду, але ти мусиш». Вони говорили вечорами, коли охорона вже замикала усі двері. Він розповідав їй про угоди, підписані десятки років тому, про мости, які будувались тільки на папері, про клани, що вросли в політику, і про те, як одного разу у дві тисячі шостому він відмовився підписати документ про купівлю землі у селі, яке потім затопило через незаконне будівництво дамби. Там загинуло двоє дітей. І тоді він поклявся, вийде з цього всього, але не зміг. Ланцюги тягнулись за ним. І знаєш, чому я вибрав тебе? Бо ти чиста, не тому, що юна, а тому, що тобі ще болить, коли іншим байдуже. І таких тепер одиниці.
На четвертий день після витоку інформації по неї приїхала машина Ес Бе У. Вони везли її на засідання комісії, як свідка. Аліса їхала в темному авто, за тонованим склом, і в кожному повороті бачила загрозу. На розі Лесі Українки авто раптово загальмувало. Водій матюкався. Щось сталося з колесом. Один із агентів вийшов перевірити, і в ту ж мить на бічне скло впало щось важке. Кулак, камінь, вибух – ні. Це була куля. Бічне скло тріснуло, водій з криком кинув авто вперед. Всі пригнулися, кілька секунд хаосу, але нападник зник. Всього лише попередження. Ім'я Аліси тепер було в чиємусь списку, і за нею вже полювали. На допиті вона трималась, говорила коротко, докладно, без зайвого. Передала флешку, показала документи, навіть ті, яких Савович не хотів розкривати, бо вона зрозуміла, це вже не про нього, це про десятки родин, які втратили все, поки ті бізнесмени набивали кишені. Її адвокат казав: ти зробила неможливе, але тепер час ховатися. Я не хочу тікати, відповіла вона. Я хочу добити. На п'ятий день вона прокинулась і знайшла біля ліжка записку від Анатолія. Ручка тремтіла, почерк слабкий. Якщо я не прокинусь, ти знаєш, де шукаєш відповідь. У бібліотеці, під Фаустом. Там моя остання гра. Він не прокинувся. У маєтку почалась тиша, не як тиша після шуму, а як тиша після смерті. Аліса пішла до бібліотеки. Книжка «Фауст» дійсно лежала трохи вбік. Вона витягла її. І за нею сейф. Маленький, код, дата їхнього весілля. Внутрі ще одна флешка, але не з документами, а з відео. На ньому Савович, уже зовсім слабкий, з блідими очима. Він говорить: якщо ти це дивишся, значить усе пішло як треба, і значить я довірився не дарма. Але є останній крок, публічний, його мусиш зробити ти, бо тільки ти тепер обличчя правди, навіть якщо це обличчя всі ненавидітимуть. У мене є аккаунт, який ти ще не знаєш. Старий, але активний. Там є передзаписане відео. Після твоєї публікації його побачить кожен, хто колись нажився на нашій мовчанці. І тоді, може, я не дарма прожив це життя. Вона подивилась на екран. Її обличчя в темній кімнаті, повне рішучості. Вона знала, що цей крок може коштувати їй життя, але вона вже перестала боятись. Це відео почалося зі звичайної картинки. Темний фон, обличчя старого чоловіка, ледь видиме світло. Але вже з перших слів його голос змусив усю країну завмерти. Мене звати Анатолій Савович. Я мільйонер. Я співзасновник компанії Cortex Group, яка з дві тисячі по дві тисячі п'ятнадцятий рік Виграла сто двадцять чотири державних тендери на суму понад три з половиною мільярди гривень. І я винен перед людьми, перед собою, перед моїм коханням, перед країною. Це було зізнання, хроніка, сповідь. У відео він не виправдовувався, він називав імена, дати, показував документи, схеми, навіть кадри прихованих зустрічей з чиновниками, яких і зараз показують по телевізору з прапорами позаду. Усе було на флешці, яку Аліса виклала наступного дня на офіційний канал під назвою «Правда Савовича». За першу годину один мільйон переглядів, за другу – три мільйони. До вечора цей ролик став наймасовішим зізнанням в історії українського бізнесу. Його коментували всі – від журналістів до студентів, від пенсіонерів до прокурорів. Політичні фракції обливали одна одну брудом, уряд збирав екстрене засідання, а деякі герої відео встигли виїхати за кордон. Аліса ж мовчала. Вона сиділа у своїй кімнаті, у маєтку, що тепер належав їй, і що став для неї пасткою. Кожен вихід на вулицю як нова сцена війни. ЗМІ намагалися дістатися через охорону. Коментатори у мережах розривали її навпіл. Хтось писав «героїня нового часу», хтось «шльондра, що зрадила старого за піар». Але їй було байдуже. Вперше повністю байдуже. Бо вона зробила те, чого не зробив ніхто. Через тиждень після публікації відео пройшли перші арешти. Адвокат, якого Савович назвав у заповіті, передав ще одну серію документів. Аліса підписала дозволи і залишила все. Всю нерухомість вона передала благодійним фондам. Гроші на реабілітаційні центри, лікарні, фонд допомоги жертвам шахрайства. Власного рахунку вона не відкрила, не залишила жодного майна, жодного на згадку. Коли її спитали журналісти, чому, вона відповіла: «Я не втрачаю нічого, чого не мала. Але тепер хоча б маю відчуття, що жила немарно і зникла». Востаннє її бачили в електричці на захід, у звичайному худі, з рюкзаком. Вона сиділа біля вікна і читала Фауста, і виглядала щасливою. Цю історію згадують досі, не як скандал, а як парадокс. Хто кого використав, старий дівчину, чи вона його, чи, може, обидва використали систему, щоб зробити те, на що не наважився ніхто. Через рік у соцмережах з'явився аккаунт, без фото, без імені. І там був лише один пост. У світі, де всі продаються, справжня сила не в грошах, а в совісті. Дякую Савовичу, я пам'ятаю. І лише один коментар з офіційного аккаунту прокурора. А ми діємо.